Хмельничанка Надія Модестівна – пенсіонерка. Гроші доводиться економити. Нині жінка прийшла до терцентру, аби записатись на отримання продуктового набору.
Недовго чекала, тільки підійшла минут десять. Записалися на сімнадцяте десяте, сімнадцяте жовтня. Очередь. Це таке, я ж не одна пенсіонерка.
Свій пакунок вже отримала Ганна Іванівна. Чекала кілька місяців. Зараз переглядає, що входить до набору.
Дякую, що це дали. Пенсія три двісті. І все, бабушки вісімдесят років. Ну, не думала, що вісімдесят років буду ходити, щоб ще пропрацювати тридцять сім років і щоб, ну, у нас за цими продуктами ще ходити. Але дякувати, що це дають.
У Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування продуктові набори розпочали видавати двадцятого лютого. Їх отримали вже понад шістсот п'ятдесят людей.
Склад продуктового набору ми не змінювали, порівнюючи його з дві тисячі двадцять другим роком. Вартість одного продуктового набору становить п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Якщо аналізувати ціни на ринку або в супермаркеті, то е, понад шістсот п'ятдесят гривень виходить вартість одного такого продуктового набору.
Минулого року мешканцям громади видали двадцять п'ять тисяч продуктових наборів. Цьогоріч буде не менше.
Це якісний змістовний продовольчий набор по тих продуктах, які реально потребують люди, ну і які дають їм можливість забезпечувати себе на певний проміжок часу. Тому що об'єктивно платоспроможність населення падає, особливо це стосується малозабезпечених, людей з інвалідністю, людей з похилого віку, лежачих, одиноких, самотніх і так далі.
Право на отримання продуктових наборів мають люди похилого віку і люди з інвалідністю. Для цього треба завчасно зареєструватись та стати в чергу.
Для врегулювання черги людей ми, люди звертаються, ми їх записуємо і повідомляємо, які потрібні документи, коли прийти, на котру годину, і відповідно люди приходять і вже пишуть заяву і отримують. На сьогоднішній день відбувається запис уже на жовтень місяць, тому що записано понад дев'ятнадцять тисяч осіб.
Коли люди до нас приходять і вони записані на сьо-, ну, на день, м, їм потрібно мати з собою паспорт, пенсійний, ідентифікаційний код. Е, Люди, які не мають шістдесяти п'яти років, їм потрібно взяти довідку про доходи в пенсії, в податковій. І тоді ми оформлюємо заявку, і вони приходять в сьомий кабінет вже отримувати продуктовий набір.
Нагадаємо, отримати продуктовий набір можна лише раз на рік. Олександр Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.